Привіт, народ! Хочу сьогодні розповісти про розваги парфзахоплених. Так як наближалася осінь і, звісно ж, перше питання – що носити восени? Які аромати хочеться собі оновити в гардеробі, можливо, щось такого шукали цікавого. І от ми в групі завжди робимо, ну як завжди, ми вже кілька разів робили тематичні бокси, у нас був різдвяний бокс, весняний бокс, і от ми вирішили зробити осінній бокс. Тобто кожен з учасників, хто бажає прийняти участь в затестах, надає кілька своїх ароматів в об'ємі двох-трьох мілілітрів. Одна людина їх збирає, компонує і по черзі відправляє всім, хто надавав аромати або ж бажає затестити з нашої групи. Так от, на цей раз відгукнулась це зробити я. Це був для мене такий новий досвід. Я отримувала просто купу посилок від чатівців. Зараз все буду показувати в підзйомці. От, отримала купу відливантів, все в купі загорнуто, в пухирку. Все треба було розкласти, посорту-, посортувати. Були випадки, що аромати прийшли, а наліпки вже, наприклад, стерлися. Все перепідписати, або наліпки відстали, я їх підклеювала і так далі. От це такі технічні моменти. Далі мені захотілося зробити такий осінній, осінній антураж, щоб всім було приємно затестити ці бокси. Тому я вирішила взяти все в свої творчі руки, бо по-іншому я чесно не можу. Трошки я пожалкувала, коли почала це все робити, це було дуже довго, чесно. Коротше, я взяла мої старі журнали з викрійками Бурда, почала там всякі вирізати штучки різні і понаклеювала їх на бокси. Так, всі, коротше, у нас вийшло дуже багато ароматів, там сто тридцять чи сто сорок, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Лінк з посиланням на всі аромати я залишу в описі під відео. Якщо вам цікаво подивитися, що ми там тестували і збирали на осінній бокс, то, будь ласка, можете подивитись.
Так от, зробила оформлення коробочок. Потім з залишків моїх матеріалів, з корсетів або там з інших замовлень, я вирішила в тон такого якогось багряно-жовто-осінній зробити мішечки, щоб розділити всі аромати на, ну, на кубки умовні, і їх було легше тестувати і швидше. От теж вам показую. Аромати поділила на три частини, тому що за один мах протестувати сто сорок ароматів це дуже складно, чесно, я на собі це відчула, бо коли збирала аромати, відповідно, я їх тестувала. Це було надзвичайно складно, чесно. Я вже половину не пам'ятаю, не розумію взагалі, що я там тестувала, тому от вирішила по сорок ароматів скласти в один бокс. Так от, я показала вам, як я що наскладала. Три бокси. Я склала, тож, знову ж таки, склала маршрут по Україні учасників наших, котрі будуть тестувати ці бокси. І обов'язково ми будемо ділитися в чаті нашими враженнями. І чесно, це просто капець. <laughs> У нас там бійки ледь не на ножах, кому що як пахне. І от знову ж таки, просто я дивуюсь людям, котрі м- кажуть, що, по-перше, блогери брешуть, м- щось там вигадують, якісь е, сприйняття ароматів, але ні, тому що все ми тестуємо з одного, можна сказати, відра всією групою. І на один аромат може бути просто десятки абсолютно різних сприйняттів. Тому майте це на увазі теж, коли я щось розповідаю про аромати, у вас можуть бути зовсім інші враження про нього. А, так от, так як я сьогодні без ароматів, я взяла мій зошит, де я записувала, де я виписала свої м, фаворити, з котрими я до того, як тестувала бокс, не була знайома. Там є ще дуже багато класних ароматів, але котрі я знаю, тому я не брала їх до уваги. Перший аромат Atelier des Ors Blue Madeleine. Це аромат присвячений печиву Мадлен. І він так і пахне. Чесно, в мене одразу ж виникла асоціація з таким дорогим, дуже смачним, ніжним печивом в ресторані, де на величезній тарілці там розмазаний шоколад, парочку таких ягідок, і це печивко. І ти як пташечка його <laughs> клюєш потихеньку і смакуєш цей неперевершений смак. Так от, пахне він ніжним печивом з легкою вершковістю, дрібочкою кориці і Цедрою цитрусів. Зовсім-зовсім трошки. Аромат легкий, в базі нічого нуткого не видав. Він просто помірно затих. Він не стійкий, не шлейфовий. Буквально, ну, дві години і можна його поновлювати. Я таке люблю, тому що на день можу змінити п'ять-десять ароматів. Наступний мій фаворит – це Sentire Everything Nice української нашої парфумерки. Це гарнючий яблуневий пиріг з корицею. Ще я відчуваю тут вершк... Ой, не вершковий, заварний крем. Чому саме заварний? Бо у нього така дуже легка, прозора текстура, помірна солодкість і зовсім трошки вершковості. Від, як знаєте, наче шматочок масла кинули в заварний крем. І от воно якось так. Він не солодкий, я написала два з десяти Ля Вієбеля. В базі залишається карамель і стійкість у нього дуже хороша. Я його відчуваю близько п'яти годин себе. Це дуже великий плюс. В базі нічого поганого, амбродеревного, зудячого, дешевого нічого не вилазить. Просто супер, ідеальний аромат. The Afternoon Faun Eldo. Це сухі степові трави, розігріті на сонці, трошки медовості. Ще тут прям я дуже виразно відчуваю чорний перчик. Ой, ну, чесно, він мені сподобався. Я хочу його взяти розносити пару міліків. Ще я написала, що аромат теплий, але мінорний, що є прекрасним під осінній настрій. Все, надо брати. Наступний The Main Act Olympic Orchids Artisan Perfumes. Це густюча, насичена Кока-Кола. Цей аромат мені трохи співзвучний з La Cage du Diable Serge Lutens, але більш насичений. Це просто густюча, смолиста Кока-Кола, котру можна різати ножем з трав'яною настоянкою. Найбільше відчуваю тут полин. І розходиться він дуже красивими смолами і спеціями. Та якби ще його було просто дістати в Україні. <laughs> Так я чесно, треба замовляти з офіційного сайту. Наступний аромат. Я правильно, мабуть, не скажу. Giardino delle Delizie Nobile.
Коротше, не знаю я італійської, якщо це італійська. Це гарний османтус. Це пильний, шершавий османтус. Найбільше він мене вразив тим, що він відчувається саме сухим. От сухого османтусу я ще не зустрічала. От. Тому тим він мене і підкорив. А, також тут є сливова кислинка і сухі, ледь солодкі смоли. От. За, е, за відео про османтуси я теж пам'ятаю, чесно, зроблю. А, так, Baume Tolu Esteban. Цей аромат мені пахне родзинками в шоколаді. Надзвичайно класному, гіркому, дорогому шоколаді е, зі спеціями. Аромат теплий, затишний для осінніх вечорів. Але я не знаю, де його шукати. <laughs> Наша учасниця групи Юля його налила і продала одразу ж флакон. Так, ще мені сподобалось ManRose від Etro. Ну, це така легенька спецієва перчена трояндочка з м, цитрусами. Все. Вона красиво, легко звучить. Чесно, не скажу, що вона прям осіння-осіння, але ж іноді хочеться якоїсь такої, хоч трошки легкості. От зараз я б його хотіла носити. І найбільше мене зачепив. Мене понесло. Я таки написала: <laughs> Остапа понесло. А, аромат Witchy Woo від е, Vyrao чи Vyrao. Я свиня да не загуглила, як правильно це читається. Е, почну з того, що цей аромат, так, він мене зачарував своєю назвою і кольором флакону. Мені дуже хочеться останнім часом фіолетовий флакон. Я не знаю, як це пояснити, бо у мене немає в колекції фіолетових флакон... <laughs> фіолетового флакону. От мені хочеться і все. Тому це претендент на офлаконення. І так, починається він відьомською хатиною, в котрій сиро. Тут дуже підвальні землисті пачулі. Такі вологі, трош, трішки сирі пачулі. Хата прокурена ладаном. На стінах висять догори дригом ці от сухі букети бордових таких оксамитових троянд, котрі аж кислять повітря, віддають таку ягідну кислоту, кислинку. А на столі, тут я вже сміялась, на столі у відьми стоїть чай, заварений з бергамотом і паличкою кориці, щоб, щоб гроші водились, <laughs> розумієте?
Так от, аромат стійкий, але він не гучний, сидить близько до шкіри. От. І вся ця історія, коротше, вона мене зачарувала. Я дуже хочу взяти спочатку два мілілітри розносити, а потім вже вирішувати, чи треба мені цей флакон. Тому що я тестувала підряд оцю купу, купу-купу ароматів і, чесно, ну, вже сприйняття спотворюється, все одно нос втомлюється і адекватно оцінити аромат, чи він тобі треба, чи він не буде тебе з часом якось бісити, дуже-дуже важко. Тому такі затести, вони більше для того, щоб, знаєте, звернути увагу на певний аромат. І от взяти його, наприклад, на затест собі окремо і вже вирішувати, чи треба флакон, чи ні. Покажу вам аромат, в якому я йшла сьогодні знімати це відео. В Дніпрі ще просто пекельна спека, чесно, я поки дійшла, я зварилася. Це Ізя Сіслей. Це трояндочка з бергамотом. Вона трошки, мені трошки ягідності дає теж. Ну, де є рожевий перець, кажуть, що пахне ягідністю. Ну, мені тут є реально ягідність легка. Ну, він такий, поливачка. Прозора, не солодка, свіженька троянда. Мені подобається. Нічого прям такого надприроднього, але він дуже приємний. Хочу підмітити, що тревел дуже якісно, прикольно зроблений. Скло з градієнтом мені дуже подобається. І знову ж про пахуче. Хочу похизуватись вам своєю надзвичайно крутою, красивенною свічечкою від Odal Lab Spices and Honey. Ну, пахне медом, от реально медово, вершково і трошки кориці. Дуже класно. Буду собі палити на осінній настрій, тому що щось трошки осінь запізнюється в цьому році. Заходьте і ви щось собі подивіться. Ще в мене таке, можна сказати, неприємність. Два тижні тому я ж виставила переможницю розіграшу за коментар мандаринове відео. І та пані досі не відгукнулася. Тому я вирішила, що знову ж таки серед коментарів оберу переможця рандомно і відправлю вам мандаринові аромати. Дуже сподіваюся, що з тою пані все гаразд, вона жива, здорова, але, не знаю, детоксить від інтернету.
Тому зараз на екрані буде новенький переможець розіграшу. Будь ласка, напишіть мені в інстаграм, я вам відправлю мої мандаринові улюбленці, чотири штучки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки. І в коментарі ще напишіть ваш улюблений осінній аромат, або що б ви хотіли придбати собі новенького на осінь. І на мій інстаграм теж підписуйтесь, будь ласка. Дякую вам велике за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво, чим, чим займаються <laughs> парфзахоплені. До зустрічі в наступному відео. Воно вийде через тиждень, бо я зняла вже, вже зняла відео про в'єтнамський бренд Danam.